Львівська гута. Остання хата в бік гори Манчул, в бік Кийова. Піду обійду кругом неї. Ось такі сходинки. Якийсь новий господар у цієї хати ще поки не обгородився. Ось такі сходинки, три штуки залишились. Ось такий був паркан, чи що воно було, тримало землю. Мур такий був. Тримав якось землю. І ясень такий здоровенний. І не завалив цього муру. Дивина. Два ясеня. Три сходинки залишилось, більше нема. Піднімаюся. Ось вона хата. Ось причілок. Крита гонтом дерев'яним. Високий фронтон. Що там на горіщі було, я не знаю. Мабуть, сіно. Тут дрова, тут два вікна. Ось із таких колод складена. Ось такою травою ущільнена. Ось такими реєчками дірки забиті. Такі віконця. Такий стріжка така. Он він гонт. Он він гонт. Балки стирчать. Вікно дерев'яне. Вікна відчинялися. Із завісами з такими, з петлями. Вікна відчинялися. Пивниця під хатою. Підмурок розірваний. І ось така пивниця. Сходинки і пивниця. Певно, не знаю, яких, яких вона розмірів.
Ось тут веранда якимись колодами викладена. Ось такі сходи. Ну, це вже сучасні, які були тоді, я не знаю. Номер три. Підкова прибита. Градусник. Лавка. Якийсь гачок висить. І далі пішли вікна. Вікна, вікна. Ось підмурок з отакого каменю складений. Тут глина, а тут, певно, якась мальта, якийсь розчин був на вапні, ось воно, на вапні. В глибину воно не йде, бо воно на каменюці стоїть. В глибину його не копали. Змушені були зробити підмурок такий, бачите, туди йде високий, там і пивниця, а що далі, то нижчий, бо ж, бо ж нахил, бо ж хата згори донизу. Ось ще один вхід, куди я вже не знаю, куди цей вхід. Бачите, лежить здоровенна колода. Лежить здоровенна колода через усю хату, а вже до цієї хати прив'язують стовпи. Прив'язували стовпи. Потім впоперек клали і гнали стіну, і отак ось його пов'язували все. А це таке облачко. О, туалетний папір, там, мабуть, вже зроблений туалет. Цвяхи ковані. Це такими Ісуса Христа прибивали. Бачите, кажуть, що Ісус Христос не вірять, що українець. Та він лемко був, бо ж такими цвяхами його прибивали. Подивіться кіно Мела Гібсона. Так. Це що тут сходище? І оце щось тут було. Та це вже, мабуть, повітка для скота тут була. На таких завісах висить вона. Двері. Двері висять на таких завісах. Гачки які гарні. Зверху балки. Пов'язуються зверху ще балками. Це клуня була. Великі двері, щоб сюди заїжджати кіньми, реманент там класти, сіно.
Ні, нема великих дверей. Якраз сюди підвода заїжджали. Ну, оце ж двері, оце ж, оце ж двері, оце ж вони двері. Це просто воно дровами заклали. Новітні хазяїни заклали його дровами, бо їм не треба туди під водою заїжджати. Це дровник такий. А це гринджоли, дерев'яні санки. Добре, що збереглися. Щось тут повилазило. Що там всередині в клуні? Незрозуміло. Дрова, дрова, дрова. О! Нові хазяї якийсь фундамент залили. Із вапна. Щось тут буде. Щось буде. Матеріал складений. Ось матеріал як складений. Відповідно всіх, всім правилам. Ось так повітка з таких колод, вже з дірками, бо ж, бо ж дірки, можливо, й треба, щоб те сіно продувалося. Проти сонця нічого не видно, ось так. Ось він гонт дерев'яний, бачите? Дерев'яний гонт, скільки йому років, ніхто того не знає. Фронтон забитий такими дош- дошками. Високі горіща, високі стріхи. Ось задня стіна, те саме дрова лежать, то добре. Драбина. І тут прибудови, сарай, задня стіна вже цегляна. Це і зараз прибудували. Вікна цього не було ніколи. Це зараз зробили вікно, бо в клуні воно без потреби. Навпаки, там глухо все, бо сіно вилами кидають. Сіно вилами кидають. Драбинка. Це якийсь чорний хід у повітку, мабуть. Якщо сказати, що сюди гній викидали, то куди? Зразу гора починається. Куди тут його викидати? Ну, щось думали, щось робили. Це сито таке, глину місцеву просіювати на будову. Тенето таке зробили. Це якісь віконця, ще оригінальні, ще давні. Для чого вони? Я не можу сказати, але ось вони два віконця тут. Знову цвяхи, що ними Ісуса Христа прибивали. Знову якесь облачко маленьке зачинене.
Облачко велике. Гору укріпили ось таким каменем, щоб не їхала на хату. І ось воно те, чим ущільнювали, бачите, яка трава. І ці досточки лемки фарбували. І хати фарбу, і хати фарбували, і хати фарбували. Хати в один колір, а досточки в інший. І воно хати лемківські як зебри стоять. Ні, не як зебри, бо зебри зверху вниз, а ці впоперек. Гарно, лемки молодці, талановиті. Ось такий хата має вигляд із причілку. Ось вона ця хата. Ось такий вигляд. І такий ось трошки збоку. І хата під яворами. Два явори під горою і під яворами. Ну, оце так.